Всім доброго нега, народ, з вами я Трібер, сьогодні у нас Терафірма Крафт. Блін. Такий момент спортив. Фак. Ну, коротше, народ, як ви бачите, наша вугільна яма перестала димітися, а це означає, що ми можемо подивитися, що тут твориться, так. Зараз почекайте, я скрафчу лопату. До речі, народ, якщо вам потрібно ліжко, ви можете поставити два сіна і покрити його великою шкірою. І у вас вийде примітивна кровать. Серьезно, спать можно только ночью разоряли. А, ну точно. Ну фак. А ну. Тут у нас тут зараз повинно бути. <gasps> Є! О, є! Вугілля, народ! Бачите, доки я не полазив по Вікіпедії, я тут нічого не знав. Тепер я полазив по Вікіпедії, тепер ми будемо частіше перед серією лазити по Вікіпедії, щоб щось нове знати. І це, походу, буває кіркою, так? А лопатою? Так, лопатою, до речі, прикольно. Лопата ламається дуже швидко. Та по барабану, народ. Уявляєте, тепер скільки ми всього зможемо? У нас є вуголь. Подумайте, скільки всього тепер можна зробити. Ну, в сьогоднішній серії я планував піти в шахту, а я бачу так, оп. Та невже? Вугілля доробилося, я просто зараз в шоці. Це вугілля можна так само поставити в себе десь вдома. Ну, я не розумію, якщо я його звідси вже забираю, як я міг його просто залишити і... Хоча стоп. Та ми ж зможемо ще раз, напевно, цю вугільну яму, а як ви бачили, яка у мене було. Ну, коротше, я вам просто скажу. У мене була здоровенна гора каменя. Тьфу, якого каменя? Того. Дерева. Ну, я ж не захотів зробити вугільну яму, зразу мій камінь. Пу, і нема. Не питайте, чому я це все замурую, я не хочу портити ландшафт. Я ландшафтний дизайнер. Хо. До речі, народ, після серії я зразу ж доробив свій дім. Отак він тепер на такий він тепер на вигляд. І зробив міні-вхід, сказати. Я потім його, звісно ж, розширю. Ха-ха-ха. Так, у нас зараз що? Нормально ми вже так прожили. Ну, я просто зараз так просто замурую. Ага. Ну, тут ще один шар проведу.
О, до речі, народ, я сказав, що я ландшафтний дизайнер. Я не просто ландшафтний дизайнер, я ландшафтний дизайнер з Франції, я француз. Це було странно. Ну, коротше, народ. Так чи інакше, я зараз іду в подорож, набираю хавки, води і йду в подорож. В шахту. Роблю факелів побільше, тому що ми будемо в шахті цілу серію, можливо, навіть дві. Та які дві серії? Дві серії в шахті — це аж занадто. Це не то, що просто Майнкрафт, це і в мене психіка полетить. Ну так, стоп. Ага, Майнкрафт такий. А, фігушки, Коля, не хочеш. Лай, гори, гори, гори. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Ну, звісно ж, це все буду робити в паузі, так що зустрінемося через пару секунд. А точніше через три. Раз, два, три. Ну що ж, народ, морально я вже за воротами, а фізично я ще боюсь. Погнали! Бояться будемо, коли закінчимо серію. Щось мені скаже, що я в шахті і пів серії не просиджу. <laughs> Та шутка, шутка, просиджу я і довше навіть. Так, я зараз спущусь по цьому каньйончику. Піду, піду, і може я щось таке знайду. Зустрінемося через раз, два, три. Стоп, я не нажав паузу, блін. Коротше, народ, я знайшов дуже багато чого. Починаючи від руди нічого і закінчуючи мінералами нічого. Продовжуємо далі все на одній паузі. Ля-ля-ля. Погнали. Так, народ, я до вас вернувся, я вже купу кілометрів пройшов, як ви бачите, там олениха стоїть. Так, це що за дерево? Вишня! І... Опа, тут є галеніт. Так, значить тут десь, значить в цій шахті треба піти пошукати галеніт. Ай. Я тебе б'ю, бо я збираю ягоди, а ти мене чого б'єш? Я ж не ягода. Так, це що у нас? І там фруктове дерево, блін, народ. Так. Поставимо тут зараз маркер, назвемо його вишня. Якщо ми, звісно, щось піднімемо. Так, є саджанець вишні. Так. М. Маркери. Добавить. Треба червоний. Це якийсь салатовий.
Так, дуже близько. Ага, це має бути на максимум. Во. Вишня, назад. То гілки відрегенеруються, і ми знову їх завантажимо так. От. О, до речі, народ, кажіть мені, що робити з цією штукою, і в наступних серіях, можливо, ми... О, там фазан бігає. Фазан я вбивати не буду, бо в мене так багато м'яса, воно дуже швидко портиться. І просто в мене глечики зараз більшість, яких було м'ясо, пусті. От такі от пірожки. Тобто які пірожки, от таке от і м'ясо. Опа, там теж якась руда. Треба тут обходити, дивитися. Так, а це вже цікаво. А там пусто. Ні одної руди. І це, я зараз обіджуся і не буду знімати, буду знімати, як я сиджу в кутику і плачу. Я думаю, що, серйозно? Ну окей, потім ще вернуся, коли гілки відрегенеруються. Сфалеоліта? Що це таке? А, сфалеорит. Народ, до речі, якщо вам не видно, то не бийте мене, мені теж нічого не видно. Так. Ай. До речі, сталагміти, походу. А, це сталактит. До речі, народ, я зроблю сланець. Так, окей, я просто промовчу, але це сланець? Так, це що за... А, сланець. Понятно. Коротше, я зараз навчу здобувати каміння. Ламаєте кругом каменя, всі блоки. Ну, навіть отак лишаєте. Потім копаєте під ним і вуаля! Маєте цілий камінь. Потім ви їх складаєте. Коротше, складаєте. Блін, не знаю, як сказати, я не вмію сформулювати те, що я хочу. Блін, це булыжник виходить, мені треба іменно простий камінь, щоб могти зробити наковальню.
Фак, я ні одної руди не бачу. Так, народ, я нажимаю на паузу, бо мені надоело дивитися, як ви. Я не хочу вас мучити. Так, народ, на жаль, ця серія підійшла до кінця, тому що я нічого не знайшов. Ну, з вами був я, Тріпер. До зустрічі!